Через перекритий метрополітен, отже, в столиці транспортний колапс, на зупинках наземного транспорту вже кілометрові черги, на дорогах затори. На власні очі їх вже бачила наш кореспондент Ольга Кашпур. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Олю, де вдалося тобі проїхати і як виглядають зараз автошляхи?
Лідо, це навіть не транспортний колапс, колапс, це справжнє транспортне пекло. Через те, що зупинилося метро, люди змушені стояти у кілометрових чергах на зупинках громадського транспорту. Всі, хто мав добиратися додому підземкою, тепер мають шукати альтернативні шляхи. Ми були свідками того, як люди просто таки штурмом беруть маршрутки і трамваї, попри те, що міська влада в обличчі Макеєнка запевнила, що транспорту муніципального додасться, до того ж він стане безкоштовним. За нашою інформацією, це не підтверджується. Люди змерзли, знервовані, а проїзд у переповненому вщент транспорті, як нам сказали кондуктори, коштує так само, як і коштував. Безкоштовним він не став. У людей на зупинках здають нерви. Попрошу послухати пряму мову.
Ну, очень давно уже маршрутки не было. Одна пришла где-то в течение часа одна. Наверное, там пробки кругом.
Очень замерзли. Нет, нам ничем нельзя добраться.
Просто-напросто іздіваються і ждуть, коли ми передохнемо всі з, ї- з їхніми законами.
В войну метро работало, в войну работало. Что творится?
Як ви бачите, кияни ніколи не бачили нічого подібного. Зараз, втім, нам вдалося проїхати досить нормально набережною, але дорогою ми бачили безліч людей, які долають багатокілометрові відстані пішки тільки через те, що не ходить саме той вид транспорту, який їм потрібний. І найгірше, що у цих корках застрягають швидкі допомоги, які сьогодні дуже були потрібні в центрі. Крім того, не можна викликати таксі. Будемо сподіватися, що зараз трошки люди вже роз'їдуться по домам, ситуація зміниться. Ми перевіримо самі, як, як наскільки швидко можна добратися на лівий берег. Починаємо цей експеримент просто зараз, сідаємо в машину і їдемо. Лідо.
Олю, дякую тобі. І їдьте справді краще наліво. Ольга Кашпур про транспортне пекло в столиці. Метро стоїть начебто через загрозу теракту, так пояснили у мерії сьогодні.